Національна гордість українського народу. По всій республіці у ці березневі дні проходять заходи, присвячені пам'яті великого поета Тараса Шевченка. Наша знімальна група побувала у Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Там весь тиждень на весь голос лунає кобзареве слово.
Шевченківське слово об'єднує українців незалежно від місця їх проживання. Ось і сьогодні до ліцеїстів завітали гості майже з усіх куточків Придністров'я.
Цьогоріч глядачі змогли не просто почути відомі твори великого класика української літератури, а подивитися на цілу театральну виставу. Розповідь про життя Тараса передавалася на сцені з автобіографічних творів великого кобзаря. Головну роль, до речі, зіграв Іван Гук.
Я зрозумів Шевченка у ці хвилини, тому що він був ще досить малим, але вже тоді вмерли його батьки, і він дуже часто сумував. Мені подобається творчість Шевченка тим, що його вірші не дуже важкі для вивчення, але там може бути таке, що можна навіть за життя не розказати.
Всю багатогранність Шевченка поета змогла передати глядачеві Світлана Ніколаєва. Для цього ліцеїстка обрала зворушливі пісні на слова генія.
Мені здається, що коли співаєш, то люди тебе краще розуміють, ти можеш їм передати свої емоції, думки, почуття, свою любов.
В ліцеї кажуть, Шевченківська декада викликає справжній інтерес у учнів. А щоб стати учасником цього заходу, дітям навіть довелося пройти справжній відбір.
Хто краще співає, хто краще декламує вірші, хто вже маленький юний артист. І от саме з таких критеріїв ми і відбирали своїх учнів.
Щороку вчителі з учнями готують щось нове та цікаве для свого глядача.
Це дуже добре, що Шевченко надає нам змогу кожен рік якось по-іншому, по-творчому відноситься до цієї дати. І сьогодні якраз і був такий день, який ще раз і ще раз довів, що Шевченківська творчість, вона не може ніяк зникнути. Вона кожен рік вона примножується у піснях, у віршах і у творах.
Шевченківське слово майже кожен українець знає змалечку. Його твори прості і зрозумілі, але одночасно наповнені глибоким смислом. Вони стали невід'ємною частиною навчальної програми школярів.
Постать Шевченка, звичайно, ми не можемо оминути, оскільки геніальна людина, яка писала такі прекрасні поезії, яка була художником, філософом, звичайно, діти з цікавістю завжди вивчають його творчість.
На Шевченківському слову Слові вчилося не одне вже покоління, і це вже слідуюче, яке вчиться, і будучи після нас багато років вчитися, знаєте, як ті грецькі філософи. Ми вже не знаємо, хто така Греція, яка та була, і ми не маємо враження, але ми читаємо цих поетів, цих філософів, навчаємося на них. Отаким буде й Шевченко, тому що це не тільки поет, це філософ, це просвітитель, це художник, це глиба така, геній, самородок український.
Оксана Крок, Олександр Лівицький для програми «Події», Перший Придністровський телеканал.